Доброго всім дня. Ось такий апарат. На швидку буду знімати. Як він називається? А, ну, тут назви нема. Все, видно буде. Puls M M A двісті п'ятдесят. Такий нормальний апаратик, старий. Радіатор великий. Краще вони зробили б два радіатора. Або чотири навіть. Вірніше, раз, два, три. Да, чотири радіатора б краще зробили. Перевіряємо. Вірніше, я вже все перевірив, це просто на відео перевіряю. Так, вихідний випрямляч. Так, нормально. Нормально. Тут вибиті транзистори. Що там ще не знаю. До зарядного резистора добратися я не зміг. Буду знімати все рівно нижню плату, бо треба його продути. Подивіться. Ну, транзистори, наприклад, та, давай. Піщать, чуєте? Піщать. Ну і ці піщать, явне діло. Ну все, треба знімати, дивитися. І все. Нічого такого нема архіцікавого, але м, сигнали на затворах треба дивитися. Може щось поправити. Зняв нижню плату, зараз перевіримо зарядний резистор. Він повинен тут наскільки бути? Він повинен бути. А, та його і перевіряти треба, він лопнув, воно бахнув. Тріснутий. Ну, для годиться перевіримо. <laughs> Да, він в обриві. Ні, а ну-ка. Да. Ні, він взагалі накоротко, він не в обриві, він накоротко дзвониться. Вообще? А, стоп, я не те перевіряю. О, Семен Семенович називається. Так, дубль два. Ось. Да, він в обриві. Я ж не туди подивився. Все, я його теж підзаміню. Ну і ще перевіримо же ж цей діодний міст. Так, дивимося. Де у нас плюс? Ага. Так. п'ятсот вісімдесят дев'ять. п'ятсот дев'яносто норма. п'ятсот дев'яносто. Нормально. Міст нормальний, живий. Випаяв я транзистори, зараз перевіримо. Е, ну і зняв блок. Зняв блок і тут розвалився вже в руках резистор. Заміню резистор. Одервався.
Е, транзистори і зняв прокладки. Я не буду на світло показувати, але може тут так і буде трохи видно. Ну, повірте на слово. Ось тут такі крапочки якісь. Незрозуміло. А ось тут ось. Ось, о, навіть я. Ну, видно? Да, видно. Отут о, навіть руку цим щупом пробую, металічне щось було. Оце більш всього, що й був, була причина виходу транзисторів. Бо це металічне, таке, як камінчик. Може камінчик, може металічне, не знаю. Металічне, видно, що метал. Метал ось. О. Оце, оце ви. Ось він. О. На цю сторону виліз. Ось камінчик. Металічна стружечка. І оце, оце із-за цього вийшло більш всього, що згоріли. Так, ну подивимося, як вони. Да, да, транзистори тут були ще Fairchild F G H сорок N шістдесят S F D-шні. Все видно? Видно. Будемо ставити такі транзистори. Зараз вони On Semiconductor, бо Fairchild нема. Ну, реорганізували. Такі ж самі, тільки S M D-шні. Це ще краще. Так, ну оці заміримо. Так, для цікавості. Ясне діло, що вони на викидку йдуть. Ну. Чи всі чотири? Чи два вибиті, а два підгорені? Ну, цей умовно. Ну, все одно п'ятсот шість багато. Цей вибитий. Цей вибитий. Цей умовно п'ятсот чотирнадцять. А ну-ка заміримо на нових. Ну, це не показник, це просто внутрішній діод, а там же ж кристал вже сплавився. чотириста вісімдесят три на нових. От вам і, і різниця. Так що, так що, так що. Будемо міняти. Паяв транзистори, почистив тут. Е, ще помию, а і е, мілкою-мілкою шкуркою <clears throat> почищу радіатори, бо тут якісь вони покоцані. Ось видно тут. Ось, ось покоцані, ось покоцані. Це якраз з тої сторони, де то було пробито. <clears throat> Думаю, що це воно і дало. Якісь тут горбки металеві. Продавилося і все. На нуль виведу. Тут більш-менш нормально.
А тут оце, ну, такі китайці, це такі китайці. Вичищу, щоб взагалі не було проблем. Потім перевірю сигнали, ну а потім далі будемо вже рухатися. Зараз перевірю драйвер. Так, що він тут нам показує? Буде видно, та повинно видно. Так, тут перемикаємо на опір. Та що ж таке, не можу добратися, щоб і видно було. Так, двадцять Ом есть. двадцять Ом есть. Тут у нас п'ять Ом, п'ять і один. п'ять і один. двадцять. п'ять і один. двадцять. п'ять і один. Все нормально. Значить, все, все нормально. Драйвер живий. Буду перевіряти сигнали. Так, значить, транзистори випаяні, все помито, перевірені драйвера. Е, вірніше, драйвер перевірив, резистор запаяв, я вже не показую, як це елементарщина. Е, підключаю на затвор транзисторів, яких нема транзисторів. Зараз включаю, можна включити силу, бо транзисторів нема, нічого, думаю, не буде. Так, і так, лампу латер і помаленьку даємо напругу. Включаємо. Трошки, потрошку даємо напругу. О, десь при дев'яносто запустилось, при вісімдесят з чим-то. Я не показую, лампа веде себе нормально, дежурка. Так, пристав. Дивимося. Що за сигнали? Зараз виключу лампу, щоб видніше було. Так, сигнали. Сигнали нормальні. Зараз трошки розширимо.
Так. Поставимо. Ну, ось, сигнали. Видно які? Сигнали нормальні. п'ять мікросекунд. Dead time порядка два, дві мікросекунди. Ну, нормально. Dead time. Ну, зараз розглянемо. Да, тут дві мікросекунди і тут дві. Да, навіть трошки більше. два і два мікросекунди. Ой. Нормально. Сигнал нормальний, рівний, гарний. Все. Зараз по всім затворам глянемо. Так, включу світло, бо погано мені видно. Так, на цьому затворі сигнал такий же. На цих затворах. Дивіться, мені погано, ну вибачайте. Такий же сигнал. Видно? Да, видно. Сигнал такий же. Да, сигнал. Всі сигнали однакові. Значить, будемо запаювати транзистори. І все, і потім на баласт і на сварку пробуємо. Я ще не показав без лампи на повну напругу. Зараз даю повну напругу. Лампа веде адекватно. Зараз без лампи. Ну, все те ж саме, все нормально. Осцилограма ідеальна. Транзистори впаяв, помив усе. Зараз включаємо. Так, осцилограф. Питание, лампа, латер. Подаємо потрошку напругу. Ну, десь близько дев'яносто вольт, сто вольт. Запустилось, чуть-чуть більше дали, щоб працювало нормально. Так, і дивимося, буде видно вам чи ні. Так, затвор. Так, зменшимо трохи. Поставимо п'ять мікросекунд, п'ять вольт ділення. Шкала. Так, сигнал исключительный.
Там щось підбиває, це трансформатор, мабуть, дежурки. Так, стоп, а тут щось криві. А, ні, то не, не. Так, все нормально. Тепер тут. Так, обережно, обережно, обережно. Исключительный сигнал. І тут такий же сигнал. Так, зараз виключу лампу, щоб видніше було. Сигнали. От. Ну, на всіх однакові. Так, зараз у мене тут темно. О, я думаю, видно нормально. Тепер видно сигнал нормально. В мінус уходить. В общем, все хорошо. Зараз піду на баласт і на електрод. Так, пульс М М А двісті п'ятдесят на баласті перевіряємо. Включаємо. Включився. Так, а що це він каже по... Так. Дивимося. Так, струм дає. Добавляємо. Так, ну це він на, е, на всьому баласті. Так. Менше. Так. Ну, сто сорок п'ять ампер своїх видає. Нормально. Нормально, сто сорок п'ять ампер видає. Так. Тут. Да, сто сорок п'ять ампер видавало. Зараз на електрод.
Так, перевіряємо тепер на електрод. Рутиловий електрод тройка. Включаємо. Струм мінімум. Дивимося, як запалює на мінімумі. А він на мінімумі не хоче палити. А ну-ка більше трохи. Не поняв. А він було. Не зрозумів. Виключай. Включив?
Да.
Так, струм на мінімумі, рутиловий електрод. Пробуємо. Очі. Ну, на мінімумі вони не запалюють, трошки дали. Дивимося. Дуга тянеться нормально, так, на середину. Дуга есть. Так, ампер під сто, наверное, так. Китайских попугаев тут сто девяносто, конечно, но в реальности около сотни ампер дали. Так, поїхали. Ну і максимум тепер. Очі. Ну, ріжеш бігом. Буде жить.